Поїхали арм. Він дуже різкий. І вперед полетіли. Хорошо, і по периметру. Поїхали арм. І плавненько по периметру полетіли. І вперед. Хорошо. Хорошо, умничка. Поїхали арм. І полетіли. Плавненько, давай, давай. По периметру. І полетіли. Хорошо, хорошо, умничка. Плавненько, тримай висоту. Хорошо. Хорошо, і пішов по периметру. Давай плавненько сідаємо. Поїхали арм. І плавненько піднімай його і полетіли. Хорошо, і по периметру. Тримай, тримай висоту. Хорошо, хорошо. І полетіли по периметру. Поїхали арм. І потрошку піднімаємо і полетіли. Високо не піднімай. І полетіли вперед. Хорошо, умничка, полетіли. Давай плавненько спробуємо сісти. Умничка.